Олімпійські вітання усім українцям. Ми у Бразилії на Олімпіаді. У нас приємна зустріч. Наш український бразилець із тризубом. Ось тут на грудях Едмар, гравець багатьох українських клубів і, звичайно ж, збірної України. Ед, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Раді тебе дуже бачити. Ми бачилися під час чемпіонату світу. І ось зараз Едмар спеціально приїхав з Сан-Паулу, де він живе, подивитися олімпійські змагання. Що вже встиг подивитися?
Успел посмотреть баскетбол, плавный. Сейчас хочу посмотреть на дзюдо тоже, и поэтому и здесь очень много интересных соревнований.
Які враження від американських баскетболістів?
Ну, топ, я могу сказать, что они на высоте и уровне баскетбол у них очень хороший.
Плавання ми вчора разом дивилися, було три світових рекорда. Справді класно. На жаль, поки що не було українців.
Ну да, это жалко, жалко. Не.
Ед дуже хоче побачити українців, але ось щойно, поки ми балакали, на жаль, Георгій Зантарая програв свій перший поєдинок. Ед так і не встиг його подивитися, але не втрачає надії, що ще щось все ж таки, якийсь успіх український побачить, правда?
Да, ну успеваем еще посмотреть и до 21 числа, поэтому еще успеваем.
Як взагалі твої враження? Ти приїхав з Сан-Пауло, ти добре знаєш Бразилію, ти бразилець з українським серцем, безумовно. Твої враження від організації, від того, що ти бачиш, від ось тут Олімпійського парку?
Да, я даже могу сказать, что вот этот парк Олимпийский удивлял меня, и не только меня, наверное, все бразильцы, люди, наверное, ну, все будут довольны. Даже могу сказать, что после Олимпиады это будет на пользу Бразилии и, наверное, будет хорошее впечатление для всех, которые приезжают сюда на Олимпиаду.
Так, багато спортивних об'єктів, багато спортивних змагань високого рівня буде відбуватися. Але ще ось такий момент, я знаю, що були протести, там люди незадоволені, що багато грошей потратили, для чого ця Олімпіада. Як от ти скажеш, людина, яка знає суспільство середнє, все ж таки більше людей, які сприймаються позитивно, чи все ж таки люди з претензією, що для чого це було витрачати гроші?
Ну да, есть много вопросов к нашей руководители страны, ну, потому что тут получается проблема есть тоже в больнице, проблема есть очень много с зарплаты, налогов, и люди, особенно сейчас, когда вот эта, ну, коррупция тоже с президентом и все, поэтому люди не очень довольны именно на тот момент, который все это происходит, поэтому они немножко так злятся, и поэтому люди сейчас на улице выходят, И, ну, и протестуют.
Все схоже, як у нас, як в Україні. Бачиш, ми близькі, Україна і Бразилія, по проблемах, десь по якихось моментах. Як кажуть, хліба і видовищ. Видовища дали. У Бразилії підряд і чемпіонат світу, і Олімпіада. Ще треба хліба. Хліба дайте. Так що ми сподіваємося, що хліб врешті буде. Добре, повернемося до Олімпіади. Ти стежиш за всіма змаганнями. Я знаю, що знаєш, що Бразилія вже має срібло. Порадів за бразильців, звичайно.
Да, неожиданно даже могу сказать, да, и парень очень довольный, порадовал все болельщики бразильцев.
Стрілок, стрілок. Ну, а як ти думаєш, все ж таки Україна щось візьме на цій Олімпіаді? Ми віримо?
Ну да, и я хочу очень сильно видеть и слушать тоже гимн Украины Олимпиады.
Ми дуже хочемо, і так само гімн Бразилії. Ну, гімн Бразилії ми то чули і на відкритті, і ще десь, але саме золото взагалі, скільки, думаєш, бразильці візьмуть золотих? Як кажуть люди, преса?
Ну, Бразилия, говорят, что футбольно это однозначно, потому что, да, Неймар, да.
Неймар, Неймар візьме. І нарешті перший раз Бразилія виграє золото Олімпіади.
Да, все ждет это, ну, ждут это. И коллектив, все коллектив, волейбол, женский волейбол очень сильный.
Ну, чемпіони світу, да, женський волейбол, да.
Да, дзюдо тоже, вот это, да, дзюдо, Хавьер Занетти на гимнастика, вот это, который держит, он, да.
Може, дзюдо, дзюдо, да. Ага. Спортивна гімнастика. У нас там теж хлопці вчора добре виступили, так що ми віримо в наших спортивних гімнастів, передаємо їм вітання.
Вот, то, да, тоже.
Вони вчора не дочекалися журналістів, так от там вітання від нас. Ми за вас вболіваємо, прийдемо скоро.
Да, тут и посмотрим, можно, те, которые мы не ждем, получится получить медали тоже, и будет интересно двигаться.
Ми разом з Едмаром будемо дивитися ці Олімпійські ігри. Скажи ще два слова, як там футбольна кар'єра? Щось ти ще ж не завершив, ти ще шукаєш якісь варіанти? Так, в двох словах, я знаю, що це секрет маленький.
<laughs> Ну, и жду еще предложения хорошее, чтобы, ну, чтобы было удобно, потому что я должен думать тоже о семье, чтобы приехать семья, поэтому должен, чтобы, ну, нормальное предложение.
Ну, тренуєшся, тримаєш себе в формі, я бачу, да?
Ну да, ну, тренируюсь, свои, держу форму, надо обязательно.
Друже, ну давай на завершення ще якийсь привіт українським вболівальникам, тому що ти в чудовій футболці спеціально сьогодні одягнувся, і ми раді тебе бачити. Щось привіт якийсь українським вболівальникам.
Да, могу сказать, что скучаю по Украине, и всегда, когда будет возможно, буду приехать, и, конечно, всегда Украина будет, буду вместе с украинской и Украина.
Це Едмар Галовський де Ласерда, українець, гравець збірної України.
Да.
Слава Україні, друже!
Героям слава!
Ну що ж, друзі, продовжуємо цікаві історії на Олімпіаді. Будьте з нами!